Так, 13 червня, вже майже місяць пройшов, як ми посадили сою. Що можна побачити, що бур'ян уже просто більший за сою. Дуже дивно, тому що так багато амброзії, ну неймовірна кількість. Минулого року стільки амброзії не було, вона реально висока. Ватник, як завжди, просто великі осередки. Плануємо в понеділок, якраз єдиний день. Косулі. Косулі біжать. Перший раз їх бачу. Так, щодо поля, то в понеділок будемо бризкати. Плануємо Геліос Екстра, Гліфовіт Екстра. Сподіваюся, що хоч щось візьме. А після того вже будемо йти і точково брати бур'ян. Чесно, соя дуже хороша, але мене тривожить те, що десь є такі знизу жовтенькі листочки. Що це, складно сказати. Так, дуже хороша. Гарна соя цього року.